Доброго ранку! На сьогоднішнє заняття до нас завітали Діма та Маша. Їм дуже потрібно побудувати будиночок. І вони привезли з собою матеріал, за допомогою якого ми з тобою намалюємо будиночок для Діми і Маші. Це кришечка із-під бутилки та три кубики. Червоний, білий та зелений. Але спочатку ми з тобою намалюємо фон. Фон будемо малювати за допомогою губки. Спочатку ми намалюємо небо, беремо синю фарбу і за допомогою губки малюємо небо. А зеленою фарбою ми намалюємо травичку. Тепер ми з тобою зробимо сонечко. Макаємо нашу кришечку у фарбу. І робимо відбиток. Ось так. Тепер за допомогою пензлика і жовтої фарби зафарбуємо всередину. Ось таке сонечко. Тепер поставимо наш конструктор на малюнок, щоб було видно, який у нас вийде малюнок з будинками. Так само, як і кришечку, ми макаємо конструктор у фарбу і робимо відбитки. Це основа для наших будиночків. Один будиночок, другий будиночок, третій будиночок. Тепер кожний будиночок ретельно замальовуємо різнокольоровими яскравими фарбами.
Ось такі будиночки у нас вийшли, але потрібно ще нам домалювати віконечка та наше сонечко. Давайте спочатку домалюємо сонечко. Потрібно намалювати промінчики. Промінчики, які йдуть від сонечка. Ось так. Від сонечка. Малюємо промінчики від сонечка. Так, а тепер ми з вами домалюємо віконечка на наших будиночках. Отак, і зафарбуємо. Ось таке віконечко. Наші будиночки готові. Діма і Маша задоволені. Чекаю на твої роботи. До побачення!